Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і в цьому відео я зроблю мій перший крафт на ніж в Counter-Strike два. Да, я думаю, не буду коментувати те, що відбувалось з ринком. Ну, для мене це сьогодні, якби вранці. Для вас, я не знаю, коли ви це бачите відео, мабуть, пізніше, але нехай. Так, і ось така ситуація. Коротше, дві, ну, два глока з колекції Призма два. З Призми два я подивився, там е, є стилет ніж, і також є, як його, ніж кіготь. Ось, додаємо, відповідно. Оце, тут рукавиці можуть випасти, тому мені не дуже подобається ця штучка. А отут, до речі, по-моєму, падає фальшион, ні? По-моєму, да. Але це не точно, я не дивився. Ну, коротше, і ще Фамас ось такий, це нова колекція Лихоманка, і звідси може випасти там скелетний сапфір, скелетний рубін. Ну, подивимось, що випаде. Я не знаю, відкривати консоль мені чи ні, тому що дуже відповідальна мить. Ну, давайте. Ну, я не знаю. Може відкрити? Ну, давайте відкрию. Давайте відкрию, спробуємо зараз це зробити. Так, раз, два, три. Я зробив, я зробив обмін. Дивимось? Я боюсь, я боюсь, я боюсь дивитись. Я реально боюсь дивитись. Давайте зітримо це і... Давайте. Раз, два, три. А, ведмежий... <laughs> Ведмежий ніж. О, ні. Прошарок іржі. Ну тут в чому прикол? Почекайте, а як колекція Горизонт, коли... Ну да, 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 <laughs> да. Це жорстко, це жорстко. Так, давай. М-м, ну таке собі, скажем чесно. А, але, ну, ладно, ладно, що поробиш тут. Ну, а ми переходимо на ggdrop. Так, ну а зараз ми будемо дивитись, що сталося з ggdrop. Ну, я заходив вранці, багато кейсів не було, ну майже всі кейси не були доступні. І зараз теж багатенько, багатенько, скажу чесно, недоступні. А є таке питання. Прибрали, да? Прибрали кейс оцей коверт. Ну да, <laughs> бо емоційно треба редагувати це сто відсотків. А що таке питання? Hyperbeast. Hyperbeast, він червона рідкість. Почекайте, він, він має дорожче, ні, коштувати? Щось я не розумію. Ну, мабуть, ціни стабілізуються так чи інакше. Ну, давайте. Recoil кейс, чом би і ні, це, по-моєму, кейс.
Типу, тут. Ну, коротше, подивимось. п'ять штучок просто для початку, в принципі. А, було б непогано щось. Угу. А можна, ну, АВП. Ой, ні, не, не треба АВП, навпаки, не треба. Краще юспек Printstream, щоб мені видав сайт. Ну, зараз і якраз таки подивимось. Може, і буде цей юспек прямо зараз. Ну, він видає по чотириста двадцять. Це нібито не так погано, як могло бути, але все ж таки таке собі. А що є? Блін, треба знайти якийсь кейс дисбалансний. <laughs> Якось, знаєте, трошки знайти такий обхідний маршрут. Ну, давайте. Ой, я на всі. Я на чотири тисячі, я якось не задумався. Ну, я сподіваюся, зараз. А! Походу, походу, почекайте, оцей жавік, він дорожче став. Так, він реально подорожчав. Він реально подорожчав тут навіть на сайті. Ну, продаємо. Я так розумію, червоного я сьогодні нічого не побачу з цих кейсів. І якщо я побачу, це буде просто свято якесь. Да, походу. Походу, я, звісно, не хо... Ну, хоча за дві тисячі там випала пушечка. Так, з чого падає червоне? Ось таке в мене. Знаєте, з чого? Я пам'ятаю, що доволі часто. Ну, можливо, це все, звісно, фікситься, тому що треба збалансовано все зробити. Тому якби перевірочка сьогодні така, <laughs> спонтанно, скажімо так. Оцей кейс Dream and Nightmare, з нього доволі часто оцей кала... Стоп, що? дві тисячі вісімсот мінімум. Якщо що, там, ну, гарна є. Це жесть. Це просто жесть. І я, я боюсь представити, який тут зараз буде дроп поганий, да? А ну, ну хоч. Ну калаш тут. О, почекайте! Що? Ні. Якщо. Я, я звісно, нічого не хочу ка... Почекайте. Ні, ні, ми, ми перевіряємо далі. Це якась. Може мені ре... Може пощастило, почекайте, ще треба перевірити. От зараз таке собі. Але якщо будь... Ви розумієте, будь-яке червоне зараз воно, ну, на вагу золота, тому що воно дороге, бо з нього крафтиться, крафтяться ножі. А ножі, звісно, в ціні впали. Тому я якби продав той ніж стилет і обміняв його фактично на... Да, забудем, забудем, що було в Counter-Strike другому. Просто ведмежий мені дали ні- ножик, дякую велике. сімсот тридцять вісім. Давайте ще разочок відкрию і, в принципі, можна буде звідси уходити. І так, черво... Ну да, червоного вже не дочекаєш, не дочекаюсь я. Що можна ще повідкривати? Да, калаш вулкан. Угу, вірим. А... О, Легіон Анубіса звідси падає. Почекайте, а оце вже. Ну, по... ну да, да, нужно ле- треба цей Легіон Анубіса мені. Ні? Ну давай, ну. Я зрозумів. Походу, на тій МПшці все і закінчилося, да? Я так розумію. М, ну отже він, ну отже, Легіон Анубіса. Коротше, то, по- то мені, по ідеї, дуже сильно пощастило.
Ах, я не знаю, до речі, як розробники всіх, ну, я не буду брати, ну, ggdrop просто ми тут е, крутимо, тому, е, як приклад, ggdrop, але на всіх сайтах, як розробники швидко реагувати повинні, щоб там фіксити, налаштовувати, бо, ну, оновлення в Counter-Strike два це, звісно, така річ, яка спонтанно, спонтанним чином виникає, тому, ну, розробникам всіх сайтів реально респект, що вони це все фіксять дуже швидко. Та не тільки сайта, са- ну, не тільки респект розробникам сайтів з кейсами, а ще й нормально А К сорок сім Slate. Почекайте, він теж подорожчав? А ще респект, ну, в принципі, там, всім іншим сайтам, <laughs> які пов'язані з Counter-Strike, що вони швидко реагують. А, мені Factory New випав. Окей, це, це не може не радувати мене. шість тисяч. Ну, е- у фошку можна п'ять разів ніби. Червоне, ну червоне ніби тут зараз я не виловлю ніколи, хоча оце каса. Д- Реально, реально зараз червоне це така. Я, ну. А, стільки ж видало, ладно, ще раз. Ще раз, ну там окуп на чотири джипойнти, так що, в принципі, дві тисячі. Можна? Окей, це і так гарно, це дуже гарно, бо. Ой-ой-ой-ой-ой, п'ять дев'ятсот. А... Треба буде, да, потестити кейсики, в принципі, можна вторгнення ще відкрити п'ять разочків, чотири тисячі витрачається. Одне червоне, одне червоне і просто, ну, молодець. А, хоча фіолетові вони теж подорожчали, впри... ну, деякі. Глок. Глок, можливо, не подорожчав. Так, це не окуп. А, безкоштовні. Безкоштовні ми відкриваємо, бо сьогодні така серія, е, серія жорстка. <laughs> Золотий пам. А, можна зробити контракт. Чом би ні, робили контракт в е, КС два, зробимо. Що? Наліпка? Наліпка випала, прикольно. І оце нормально за тисячу двісті з безкоштовного. А, хард, хард. Ми сьогодні по хардам граємо, тому три сімсот. Почекай. Почекай. КС два мене не порадувала, але, можливо, ось тут зараз буде щось, скажімо так, цікаве. А тепер е, треба мені знайти реально кейсик, який буде, ну, імбою, скажімо так. І що це може бути за кейс? Можна оцей п'ять штучок чисто відкрити, бо що звідси. Ну тут. м, А, ну тип, ти, оцей, оцей, да, він тисяча сімсот коштує. Почекайте, зараз його виловимо. Він звідси, ну, доволі часто падав. Звісно, скоріш за все, вони пофіксили, але.
І авік, ні, ну, це все одно багато, це все одно дуже багато, якщо. А, ну, ладно, п'ять тисяч, я чомусь подумав трошки більше це. Будь ласка, дай червону, ну просто, ну якусь червону пушечку, це буде взагалі щось дике. Угу, три тисячі шістсот, зрозумів. Я тебе е, цілком розумію. А, так. дев'ять тисяч п'ятсот. Може, це знак реально відкрити щось дороге, хоча хочеться от саме червоний кейсі, чи червоні кейсики повідкривати, бо все ж таки оновлення, ну що, ну, треба, треба ніби. Ой-ой-ой, П дев'яносто, сім тисяч. Почекайте, мені... Да, мінімальний сім тисяч, мінімальний сім тисяч. Ви розумієте? Один П дев'яносто, я в окупі. Nice. Поч... Ще за, за двушку давай. Ну, за косарь, за косарь. Ну, це, по ідеї... А, ну це не окуп, це не окуп. Ще разочок. Ще разочок п'ять. П дев'яносто не видасть, я так розумію. Почекай. Ну це, це дуже... Що? А, а... Це що таке? Це, це що таке? Я ж з переляку відкрив ще один. <laughs> А що від... А що відбувається з ggdrop? По-моєму, їм треба щось точно фіксити. Або, звісно, сайт так грає зараз на мене, бо я злив до цього. Ну, до, ну, в, в минулих серіях. Але <laughs> це дуже дивно. Почекайте, StatTrak, ну тут навряд чи випаде, бо ціна така собі. Почекай, платіновий. Давай червоний якась. Ну, це теж не по... Це кас... Ну ладно, косарь. А, могло бути щось краще. Спанч Боб, щось є червоне? Фамасу це є, да? Полетіло, полетіло. По ідеї, от я под... О, це... А чому подеши... А чому дешево так? Коротше, я подумав, є колекція Breakout така. Там, в чому прикол колекції? В тому, що там випадають лише балісонг ножі, тобто ніж бабочка. І там червоне, скоріш за все, коштує зараз таких, ну, а, грошей. Так що, да, ось так. Але тут нема кейсів в колекції. От, от в чому проблема. До речі, реально, <laughs> всім сайтам треба баланс перероблювати, бо це якась жесть. дванадцять тисяч. Сьогодні така ем, цікава серія достатньо, бо я і розмовляю, є, є над чим поговорити, скажімо так, дайвер кейс, пам, швиденько. І зараз просто червоне летить тільки так, дивіться. Ну, оце норм, оце nice прям. А, ну, а чому? Почекай, він за дві тисячі мені дропався весь час. Що таке, що не так? Ладно, одинадцять тисяч. Пропоную проаналізувати зараз одну штучку. Red case, да? Ми дивимось на червоне. Wildfire не... <laughs> А чому Wildfire не окуп? три тисячі п'ятсот. Що? Ладно. Bloodsport. Ну, Bloodsport можна було не дивитись.
Ді... Оцей Deagle. А чому теж дві тисячі триста? Не дорожче має бути? Ладно, давайте просто пропоную, якщо. Ну, це теж дешево. Що є таке цікаве? І, типу, ну, більш-менш. Ладно, коротше, все. Я втомився. Я втомився шукати істину тут. Тому просто, ну. Просто зараз дивимось. Почекай, ну фуксія, ну я не знаю, це мало, мабуть. Да, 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 звісно, річ. А, відкриваємось таким чином. Давай, ну. Ну, от червоного давно не, не бачив я. Це, це мем? <laughs> Ну, почекай, я, я за вісімсот, да, один кейс відкриваю? А мені. Да, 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 я один кейс за вісімсот відкриваю. Солдат в масці. Я, я реально не знаю вже, що мені. А, ну давайте. Кейс, який мене зливає зараз, прямо, ну, летить. Летить на ваших очах. Що? М чотири А чотири Око Гора? А я думав, шістнашка. Ну чому? Почекай. п'ятнадцять. Ну да, тут могла, ну, норм випасти, просто вона не захотіла нормальної якості випадати. Космічний деф'юз, до речі, кейс, який я, в принципі, поважаю. І от я не знаю, що тут мене тепер зільє, тому що. Ладно, оці за все мене зла. А, <laughs> я помилився, я тепер знаю, що. Ой, ой, почекай, ну давай, давай червоний П дев'яносто. Тут він є хоч? Дві чотириста, nice. А, ну, цей глок був. О, почекай. шість, сім. Ну, це все одно злив. Тут є, тут нема П дев'яносто. Чому мені здається, що він тут є? Давайте уфошку зробимо. Тут є, тут нічого нема. п'ять шістсот окуп, ще раз. Червоне, почекай, п'ять п'ятсот, дев'ять к. Елітний. Елітний просто летить прям. Можна. А, ладно, код Red не треба. Код Red мені тут. Інтеграл, механоіндустрія, да? Да. Механоіндустрія, ну це небагато. Хоча, почекай, дві тисячі триста, це дуже навіть е, нормально. А, робимо, знаєте що? Тепер Black and White. Аналізуємо спочатку. Куди я поліз? <laughs> Поліз. А, де Black and White? Де Black and... Стоп, що? А, ось він. <laughs> Щось я взагалі поплив. А, дві тисячі чотириста, Юсп, дві тисячі п'ятсот. М-м-м, Ну, це. Ну, давай, давай подивимось так чи інакше. Хотілося б, звісно, редлайнчик за тридцять тисяч. Це гарно. Ну, ма- це має бути десяточка. Це має бути десяточка. Од- одинадцять, nice. одинадцять. О, продаємо і.
Я не знаю, мені хочеться повивчати трошки сайт, щоб знайти щось прям таке, що мене. Ну, хоча, давайте. Фронтмен. А, три фронтмени. Три фронтмени, вісім тисяч триста. Витрачається і МК. Що, дев'ятсот вісімдесят? чотири. Трошки, трошки підсейвила М. Добре, що вона. Да, вона ще ж червона. Ай-яй-яй. Можна ось так просто зараз робити. дванадцять тисяч. І просто нічний даст летить. Азімов. Азімов не окуп. Окей. Окей і. Ну, до речі, до речі, могло бути гірше, тому що оцей авік він подорожчав, він так би взагалі зараз би видав поганенько. Тірекса. Почекай, Тірекс має зараз жорстко давати, ні? Дві. Ну, ладно, це злив. Ще раз. Це окуп, окей, ще раз. Це злив, окей, ще раз. Це злив, ще раз. Ну, окупи. Це окуп. Ну, невеликий, але все ж таки окуп. А, ще раз. Злив. Ще раз. Ну, де червоне? Ну, де червоне моє? Алло. А де червоне? А, ладно, давайте контракт зробимо з цього. Робимо просто контракт. Пам. дві тисячі триста. Ладно, десять тисяч є на балансі, я думаю, ну, тягнути немає сенсу. Прям такого. Тому просто робимо за десяточку кейсик. Це я не хочу, я хотів оцей. М, полетіло. Полетіло. Я не знаю, ну, треба щось жорстке, треба щось дике. Почекай, а це, до речі, може в теорії коштувати. <laughs> Да, да, да. Ну, звісно, ти будеш після цих слів чотири тисячі чотириста. От що, от що мені робити? А, які кейси мене прям, ну, гарно, смачно робили? Я не знаю, може вже цей баланс на наступну серію залишити? Не думаєте? Ну, давайте спробуємо ось так зробити. Якщо прям жорстко мене зараз окупить, то е, трошки ще продовжимо. дев'ятсот шістдесят. Ну, щось ні. Скільки? А скільки біга... Е, ш... А, а, ого, там полетіли скінчики. Так. А, джекпот. До речі, почекай. Джекпот. Ну, воно, відчуваєте, червона ніби реально рі... ну, рі... рідше стала падати на сайті. тисяча сімсот, оце має хоча б касарик бути. п'ять ка, п'ять ка, nice. Знаєте, що я... О, почекай. Стоп, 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 стоп. Куд... Я знов про... Я щось пролистувати почав. Ні, ні, не агентів, не агентів. А, заблоковано! Звісна річ, знаєте чому? Бам дві тисячі, бам дві тисячі мінімалка, бам три тисячі мінімалка. Ну, звісно, ми забло... дві тисячі мінімалка.
три тисячі шістсот. Це. Почекайте, три тисячі шістсот? Ні, тут. А, да, реально. Реально три тисячі шістсот. Field-tested тут на рівні. Так, дивіться, п'ять к. Я просто роблю уфошки. І ми не дивимось, що мені ви. Стоп, а... Все, ми не дивимось, що мені випало, і почнемо вже в наступній серії. Тому я дуже раджу, якби, подивитись її.